Мабуть, кожен, хто ставав на стежину геймерства в середині 90-х, на початку 2000-х, починав свій шлях з ігрової приставки NES, європейської версії Famicom від компанії Nintendo. Але більшою популярністю в нашій країні користувалася Dendy, яка по суті була тайванським клоном приставок NES і більш доступним аналогом для нашого ринку. Особисто в мене була саме Dendy з геймпадами, пістолетом, десятками картриджів та навіть клавіатурою, щоправда, не дуже зрозуміло, для чого та була потрібна, оскільки пригадую лише одну гру, в якій вона була задіяна. Якщо ігри для NES були офіційними виданнями відомих студій, зазвичай це Nintendo, Capcom та Konami, то ігри для Dendy були піратськими портами чи клонами, записаними на картриджах. Багато з них навіть не мали коробок з картинкою, тому купівля нового картриджа була своєрідною лотереєю. Часто доводилось запам'ятовувати, які ігри записані на касеті лише на основі розмірів, форми та кількості чорних точок на ній. Дуже популярними були картриджі на кшталт 9999 в одному. Та насправді там був з десяток ігор, а всі інші це їх модифікації чи просто кастомні рівні. Бувало навіть так, що в кінцевому результаті піратських маніпуляцій портовані ігри ставали досить багованими, погане освітлення та кольоропередача, в якихось блимали текстурки або все запливало пікселями, а іноді видалення ліцензійного коду піратами приводило до того, що вороги в грі ставали сильнішими, ніж це було в оригіналі, або створювали умови неможливості пройти гру, оскільки боси чи рівні були просто непрохідними. Але наразі мова не про це. Сьогодні я хочу розповісти вам про захопливі ігри нульових, в які ми грали в дитинстві, але не всі з них прийшли до кінця. Забіжу наперед, що це не рейтинг, а просто добірка ігор. А також слід додати, що я не буду згадувати і так всім відомі проєкти по типу Super Mario, Контри, Танчиків, Бомбермена та інших ігор, про які можна почути ледь не на кожному кроці. Ну що ж, готуйте смаколики, філіжанки кави, чаю, а ветеранам, у яких були ці приставки, також рекомендую взяти носовички, адже можливо пустити скупу сльозу під час перегляду цього відео. З вами Фольклорист, бажаю приємного перегляду. І розпочати я хочу з однієї зі своїх улюблених ігор Tiny Toon Adventures. Це адаптація мультиплікаційного серіалу з одноіменною назвою від студії Warner Bros. У невеличкій зав'язці нам демонструють Монтану Макса, багатого хлопчиська, який викрадає рожеву крільчиху Бабс, а головний герой Бастер Банні йде їй на допомогу разом зі своїми друзями. На кожну зону тут можна обрати собі помічника, тобто змінного героя, здібності якого будуть доречними для проходження певної локації. Цими героями виступають каченя Плакі Дак, який вміє парувати в повітрі, Дізі тасманський диявол, здібності якого дають невразливість, та кіт Пушок, який вміє дертися по стінах. Геймплей тут досить типовий для будь-якого платформера. Йдемо по дорозі, бачимо ворога, стрибаємо на нього, але водночас намагаємось не підставитись під їхні удари. З кожною новою локацією та різноманіттям персонажів рівні стають складнішими. З'являється більше перешкод та активності, мета яких не дати вам пройти далі.
Найскладнішим був рівень з міською локацією, де собаки кидалися бляшанками та горщиками, а за огорожі вистрибували лисиці. Щоб пройти його, слід було бути дуже обачним або запам'ятовувати кожен сантиметр рівня. Протягом гри нам зустрічатимуться різні персонажі мультфільму, які виступають в ролі ворогів чи нейтральних союзників, наприклад, дівчинка Ельміра, пташка Гого чи порося Хемптон. Всього у грі 6 локацій, після проходження яких нас чекає бос, останнім з яких є сам Макс Монтана. Не менш цікавою була друга частина гри, яка продовжує пригоди героїв, але вже із іншим концептом. Персонажі відвідують парк розваг, який належить тому самому малому олігарху. Кожен персонаж відвідує окремий атракціон, щоб здобути золотий квиток.
Я придивився і знайшов золотий квиток.
Гравцеві давався вибір, у якому порядку проходити рівні. Усього тут 5 локацій зі своїм рівнем складності. Автодром, на якому слід викинути противника в яму, катаючись на машинці. На перший погляд не складно, але насправді одна з найбільш бісячих міні-ігор, адже буквально все тут працює проти тебе. Друга локація — це потяг. Тут слід провести свинку Хемптона від хвоста до голови поїзда. Під час цієї подорожі нам заважають не тільки вороги, але й залізничні знаки, низькі стелі та інші перешкоди. Взагалі, як на мене, дуже дивний атракціон, адже хто в здоровому глузді буде бігати на даху потяга? Та й взагалі, ніколи так не робіть. Дальше в нас швидкісна їзда на колодах, по яких слід було спустити пушка вниз по водоймі, ухиляючись від всякої всячини. Рівень візуально цікавий, але геймплейно нічого особливого. Наступний атракціон — американські гірки. Мабуть, найскладніший рівень. Найважливіше тут це реакція. З часом платформа, на якій ми рухаємось, буде прискорюватися, а на шляху буде все більше перешкод, які одна за одною будуть намагатися вас вибісити. Зібравши всі 4 золоті білети або 50 звичайних, обмінюючи очки, відкривається доступ в фінальну локацію – Дім сміху. Загалом за відведений час тут потрібно знайти Монтану Макса та здолати його, однак зробити це трохи складно, оскільки локація досить велика та заплутана. Тут багацько дверей, які можуть завести не туди, куди потрібно, через що можна змарнувати час та програти. Наступна на огляді серія ігор Hudson's Adventure Island, яку ми в дитинстві чомусь називали Lady Island. По суті, ця гра є клонованим портом гри Wonder Boy для приставки Sega. Компанія Hudson Soft викупила права та дозвіл на створення своєї гри, змінивши при цьому дизайн героя та деякі ігрові елементи. Та при цьому гра залишилася в дусі оригіналу. Ігролад частково нагадує Super Mario. Граємо ми за персонажа на ім'я Мастер Хіггінс, острівного мешканця в кашкеті та листяній спідниці, який кидається томагавками. В японській версії персонажа звати Мастер Такагаші на честь головного геймдизайнера. У сюжеті всіх ігор одна концепція. Головний герой йде рятувати подружку, викрадену різними створіннями. І хоч я ніколи не проходив Adventure Island до кінця, сам процес гри завжди захоплював. Збір фруктів для відновлення часу, катання на скейті та дошці для серфінгу, яку я так і не зміг осилити, різні секрети на рівнях тощо. Найбільше подобалися друга та третя частини гри, у яких можна було осідлати динозаврів та проходити рівні разом з ними.
Ще однією улюбленою та популярною була аркадна гра Snow Bros. У невеличкому вступі нам розповідають про короля Корча, який, як і будь-який типовий злодій, бажає заволодіти світом. Але його основна проблема, а точніше їх тут дві, це принци Том та Нік. Злодієві вдається заморозити їх, перетворивши на сніговиків, а потім викрадає двох принцес, яких, власне, нашим героям і треба врятувати. Помітив тенденцію, що ледь не кожна гра на NES чи Денді була основана на порятунку дівчат, зокрема принцес. Схоже, що з ідеями у той час було дуже складно, або просто не хотіли ламати голову, маючи вже ідеальну формулу. Взагалі грати в цю гру можна було як одному, так і двом гравцям. Ну і звісно, вдвох завжди було цікавіше. Ігролад побудований на тому, що потрібно кидати сніжки у ворогів, поки ті самі не перетворяться на снігову кульку, яку слід штовхнути, і бажано, щоб вона зам'яла під себе інших противників на рівні. З ворогів випадали різні предмети, які покращували швидкість, дальність та силу атаки, а також можна було знайти різні секретики, щоб отримати додаткові очки. Бої з босами були досить цікавими, бо до кожного слід було обрати свою тактику для проходження. На Nintendo Switch є ремастер цієї гри. Тому якщо ви, на відміну від мене, власник цієї приставки та цікавитесь аркадними платформерами, то можете зацінити. Хоча особисто мені візуальна складова чомусь не дуже подобається. Книга джунглів – це гра на основі відомої книги Редьярда Кіплінга, мультиадаптації Уолта Діснея та одна з найбільш бісячих ігор дитинства. У центрі уваги Мауглі, який вирушає на пошуки селища людей. На шляху ми зустрічаємо знайомих по історії персонажів – Пантеру Багіру, Пітона Каа, ведмедя Балу та тигра Шерхана. Для проходження рівнів тут необхідно зібрати всі діаманти на локації. Основною зброєю у Мауглі є банани та його худі, але до біса сильні ноги. Гра на той час здавалася мені досить складною, але якщо говорити точніше, то вся складність в неприємній та різкій анімації, через яку мені було просто некомфортно робити стрибки та ухилятися від ворогів. Можливо, це особисте, але саме через незручність анімації стрибків та розбігу далеко гру мені не доводилось пройти. Мій максимум проходження – це п'ятий рівень. Найчастіше мене вистачало до кінця другого та боротьби з Каа, на якій я програвав, і локації зі слонами. Але попри мою ігрову криворукість, грати було цікаво. Том і Джері – гра про всім відомий дует миші та кота. Том викрадає Тафі, те саме дивакувате сіре мишеня в підгузнику. Джері доведеться пройти вогонь, воду та мідні труби, щоб знайти свого племінника та здолати Тома. Щоправда, боротися з котиськом тут доведеться не один раз, адже він постійний бос на всіх рівнях. Анімація, звуки та музика у грі дуже приємні. Хоча це в принципі стосується і всіх вище згаданих ігор. Вороги тут цікаві і подекуди бісячі, особливо ці мухи. Вони хоч і не наносять шкоду, але постійно надокучають.
Особливо в моменти, коли потрібно кудись перестрибнути, а тебе постійно підбивають і ти падаєш вниз. І це добре, якщо ти просто впав, а не наразився на якусь пастку чи ворога, який встиг знову заспавнитись. Основним випробуванням у грі було знайти вихід з рівня, оскільки ніяких вказівок та знаків, куди рухатись, не було, доводилось просто перевіряти кожен закуток локації. Пригадую, у мене був картридж з третьою частиною Тома і Джері, яка виявилась, хто б міг подумати, піратською. Ця гра настільки відстійна, що про неї згадувати не дуже хочеться. Вона жахлива за всіма параметрами. При цьому пірати умудрилися перескочити цифру 2, оскільки другої частини ігор про Тома і Джері на NES чи Денді просто не існує. Якщо вам потрібна панацея від нудьги та захворювань, то вам її надасть Доктор Маріо. Ця гра представляє собою жанр головоломки, певну суміш стилю 3 в ряд та Тетріса. Перед гравцем поле, на якому в банці розміщені три види вірусів різного кольору, та Маріо в образі лікаря, який кидає різнокольорові пігулки, кольори яких потрібно співставляти з вірусами, щоб знищити їх. З кожним рівнем кількість мікробів збільшується, змінюється їх щільність, а також прискорювалась швидкість падіння пігулок, що ускладнює ігровий процес. Пограти за водопровідника в костюмі лікаря можна було навіть вдвох у змагальному режимі. У кожного з гравців з'являється своє поле, і потрібно очистити рівень швидше, ніж це зробить суперник. Загалом Доктор Маріо — це гра з простим геймплеєм, яка затягувала на тривалий час та не давала нудьгувати нікому в сім'ї. Скориставшись шаленою популярністю про юних поглиначів піци, у 1989 році студія Konami створює першу гру про черепашок ніндзя. Говорячи про піцу, у мене на каналі є огляд гри Pizza Tower, тому якщо з якихось причин ви не бачили це відео, то обов'язково рекомендую до перегляду. Розробники гри про черепах намагалися вгодити одразу двом сторонам: тим, хто виріс на оригінальній коміксовій історії, і тим, хто знайомий з черепашками по мультсеріалу 1987 року. По сюжету Шредер викрадає Ейпріл О'Ніл, згодом із Сплінтера, та заволодіває специфічною пушкою, яка здатна повернути вчителю його людський вигляд. Задача черепашок очевидна: врятувати подругу та вчителя і здолати ворогів, які будуть на їхньому шляху. Гра має досить багато різних механік, які робили її цікавою. На початку нам відкривається вид камери зверху. На основній карті ми можемо переміщатися між локаціями, боротися з ворогами та їздити на черепахомобілі. Спускаючись в каналізації чи заходячи в приміщення, починається основний геймплей зі стандартним видом збоку. Натиснувши паузу, можна переключатися між персонажами та обрати, за кого ми гратимемо: Лео, Доні, Раф чи Майк. Зброї в них відрізняється за характеристиками, силою, швидкістю та дальністю атаки. Також кожен з черепах має власну шкалу здоров'я, що часто виручає, якщо в напружений момент у вас мало ХП. Слід зазначити, що взагалі це одна з найскладніших та бісячих ігор. Хардкор — це, звісно, добре, але коли ворогів забагато, вони літають, скачуть, то метаються чимось, а ще постійно респавняться, якщо робити backtracking, то це справжні пекельні борошна. Найгірше у цій грі — це геймдизайн. Якщо ви колись грали в цих черепашок, то я думаю, ви вже здогадуєтесь, про що я. Пам'ятаєте ці рівні, де потрібно було перестрибнути невеличкий шматочок, а персонаж постійно вдарявся головою об низьку стелю та падав вниз, через що потрібно було проходити ледь не весь клятий рівень заново. Ох, це коштувало багато нервів. Але це ще не все.
Підводний рівень був ще жахливішим. Вузькі проходи з перешкодами, таймер та кляті водорості, які постійно затягували черепашку, що приводило до її миттєвої втрати. Але гра не зупиняється дивувати нас своїм левел-дизайном, оскільки далі будуть рівні, які без втрати здоров'я неможливо пройти. Говорячи про втрату здоров'я, я маю на увазі не лише черепах, але й нервові клітини гравців. Мені цікаво, як багато людей проходили цю гру до кінця. Наскільки мені відомо, вона багатьом не заходила через згадані вище проблеми, та все ж це не зупиняло нас від того, щоб повертатися до неї та грати знову і знову. Наступні частини ігор про черепашок вже були простішими та користувалися шаленою популярністю і стали улюбленими серед гравців, особливо за можливість зіграти удвох. Керо Керо Керопі – гра, яку я все життя до написання цього сценарію називав Crazy Frog. По сюжету з'являється невідомий монстр, який викрадає жабенят, і здавалося, що все безнадійно, але на допомогу їм йде хоробре жабеня на ім'я Керопі. Ця гра типовий несівський платформер. Як і більшості інших представників цього жанру, вся суть це проходження рівнів, збір предметів та долання ворогів, назви яким я придумав колись сам, на кшталт колобки, стрибунці, ходяча полуниця, павуки, робокраби та інші. Після кожного третього рівня нас чекає поєдинок з босом, який тут досить оригінальний. Гравцеві доведеться не стріляти чи стрибати на них, як це зазвичай є, а потрібно змагатися з ними в міні-іграх. І навіть зараз такий підхід до босфайту мені здається досить оригінальним і цікавим, особливо для несівської гри. Перший бос — це Дикобраз, який дає перше випробовування, суть якого знайти всі 5 зображень на полі відповідно до картинки, показаної під портретом противника. Кожна правильна відповідь підніматиме нас по сходинці вверх, а за неправильну відповідь підніматися буде суперник. Наступна гра під назвою Щаслива сімка. Чесно, я завжди проходив її рандомно, бо не дуже розумів суть, враховуючи, що весь текст був японською. Але правила прості. Потрібно просто вибрати дві карти, і якщо їх сума дорівнює 7, то перемога відповідно за нами. Наступна гра — це камінь, ножиці, папір. Але є невеличке ускладнення в тому, що тут використовується принцип гри в наперстки. Тобто, карти з потрібними фігурами вам спочатку покажуть, але обрати одразу ви не зможете. Вони перетасуються, і ви повинні наосліп вибрати потрібну карту. Тому тут слід бути уважним та запам'ятати, де яка фігура. І фінальне змагання проти того самого монстра, який виявився просто жабкою в мантії, з якою ми будемо грати в Memory Game. Також, думаю, багатьом відома гра. Тут потрібно знаходити пари однакових зображень. Якщо дві карти різні, то вони просто знову перевертаються сорочкою доверху. Ну і відповідно, хто більше зібрав потрібних пар, той і переможець. А наразі на цьому все. Сподіваюся, що це відео пробудило в ностальгію в тих, хто знайомий зі згаданими іграми, а також було цікаве людям, які ніколи не пересікалися з приставками NES чи Dendy. А я вам дякую за перегляд. Не забувайте про підписки та вподобайки. Рекомендуйте відео своїм друзям чи знайомим, щоб допомогти розвитку мого каналу.
Якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати мене фінансово на цих платформах, що дасть мені змогу придбати необхідне обладнання для нових форматів відео. Ну і звісно, не забуваємо про донати на ЗСУ. З вами був Фольклорист. До зустрічі в наступному відео.